Яка загальна е, сума заборгованості е, ДТЕК і скільки чоловік взагалі від цього страждає?
Загальна сума заборгованості сягає станом на сьогодні більше ста тридцяти мільйонів гривень за відвантажене уже вугілля з Д П «Львіввугілля». Звісно, воно відвантажується не напряму, а через вугілля України, але це вугілля, яке відвантажили шахти нашого регіону, якраз вартістю уже сто тридцять мільйонів. Натомість заборгованість по заробітній платі десь близько сорока п'яти мільйонів.
Скажіть, будь ласка, у чому складність?
Тому, тому е, складність у тому, що у нашій державі існує дуже багато прокладок всіляких у вигляді державних підприємств, які е, з, з, пояснюють, що вони приносять користь галузі. Але насправді е, відвантаження пряме і прямі контракти – це було б набагато ефективніше і правильніше. І тому, скажімо так, кошти, ви пам'ятаєте, з Київською Руссю двісті сорок мільйонів, які до сьогодні зависли, які перерахував е, ДТЕК в вугіллю України, і вони потім так щезли дуже швидко в банку за дві години до закінчення операційного дня і оголошення банку банкрутом. Тому насправді, е, я думаю, ця непрозорість державна і невміння держави е, правильно управляти державними активами – це є е, одна із проблем, з якими, і за якої страждають багатотисячні колективи шахтарів. Тому, скажімо, ще...
Скажіть, будь ласка, чому все ж таки пі- прийшли під е, ДТЕК?
Ну, тому що реально винен ДТЕК за відвантажене вугілля. Реальна заборгованість не в когось іншого, а конкретно е, енергетична компанія Ріната Ахметова, вони винні шахтарям за відвантажену продукцію. Якби вони перерахували хоча б із ста тридцяти мільйонів п'ятдесят мільйонів, відповідно, які вони винні, то це дало б змогу е, знову погасити існуючу заборгованість по заробітній платі. Насправді у шахтарів економічні вимоги. І поки що це, поки що це правильно. З іншого боку, є величезна проблема в самій державі і в уряді особливо. Розроблена Міністерством енергетики і вугільної промисловості концепція розбудови вугільної галузі до двадцятого року, і відповідна програма, вона більше двох місяців не розглядається і гальмується урядом Яценюка. Це теж є великою проблемою, і з, з кожного засідання уряду на кожне засідання уряду відкладають. Ну, от сьогодні я мав е, розмову з першим заступником міністра паном Мартиненковим. Він пообіцяв, що, що йому пообіцяли, чи, чи точніше міністерство, що завтра на засіданні уряду ця програма знову має розглядатися. Чи буде вона затверджена, чи ні, дуже важко сказати. Насправді, абсолютно амбіційна, адекватна, одобрена всією депутатською групою, де входить двадцять п'ять народних депутатів, захистимо вугільну галузь, з підписами народних депутатів, з підписами чотирьох міністерств, з підписами профспілок вугільної промисловості. Єдине, що блокування на рівні уряду. Програма передбачає повну енергетичну незалежність в вугільному розумінні України. І на це всього-навсього потрібно на п'ять років трохи більше п'яти мільярдів гривень.
Скажіть, будь ласка, як взагалі зараз з енергетичною безпекою держави і чи винні, винні тільки працівникам Львіввугілля, чи ще є заборгованість?
Ні, безумовно, винні абсолютно усім, тому що реально держава не може врегулювати цінову політику на ринку енергетики. Існує ен ка ер е, яке, здавалося б, не підконтрольне уряду, натомість уряд диктує також свої умови по цінах на електроенергію. В концесію взято, ну, по суті, це прихована приватизація, дуже багато енергетичних об'єктів, і держава, по суті, з одного боку втратила контроль, з іншого боку, існують дуже багато монополістів на цьому ринку електроенергетики у, у вигляді тих чи інших олігархів. Так, на ринку збуту одні олігархи, на ринку виробництва електроенергії інші олігархи. І це насправді є великою вадою України і великою бідою України, тому що олігархи, вони диктують, безумовно, вони зацікавлені в максимальних своїх прибутках, це однозначно. І коли немає конкуренції, яка існує всюди в світі, то, безумовно, і ціни ростуть, і не платять е, за поставлену вже продукцію, і відбувається те, що відбувається сьогодні. Натомість держава, безумовно, повинна це все контролювати в е, розумінні от методич, методичних рекомендацій якихось і в контролі над монопольністю на ринках.
Чого хочете, хочете добитися від ДТЕКу? Чи тільки виплати?
Оплати, так, оплати. Станом на сьогодні це тільки оплата. Наступна наша зустріч має бути сьогодні і в міністерстві. Ми будемо знову розмовляти про прийняття програми, тому що це вже державне питання. Е, якби ДТЕК станом на сьогодні він винен, винен кошти, тому він повинен виконати те, що виконують всі чесні бізнесмени. Віддати чуже.
Чи є якась реакція?
Ну, тільки ж ми тільки прийшли, тому що реакція, я думаю, після перемовин ви зможете запитати, чи буде, чи не буде. Ну, приязно ставиться ДТЕК поки що на організаційному рівні, безумовно, нас запросили туди. І побачимо, чим закінчаться перемовини і на, на яку формулу виходу із ситуації ми вийдемо. Але борги потрібно платити. Це є святе правило усіх.
Це взагалі перша заборгованість, яка виникла?
Як...
Ні.
Ні-ні-ні, це не перша заборгованість, ця заборгованість була з, минулого, з кінця минулого року.
А, тобто вона тягнеться з минулого. А,
Вона тягнеться, потім держава знаходить кошти. Ми, ми, як депутати, вже приймали двічі зміни до державного бюджету. В зв'язку з цим е, ця заборгованість гасилася за рахунок державних дотацій. Станом на сьогодні вся державна дотація, яку ми проголосували, чотириста мільйонів, вона вичерпана. І ті двісті мільйонів, які були борги за минулий рік, вони вичерпані. Тому держава станом на сьогодні не має коштів, можливості, якщо не будуть прийняті, якщо...
а чого це Кабмін не виділив цього року кошти на, ну, дотації вугільної галузі?
Ну, виділив, виділив якраз, ну, та, та, Верховна...
Виділив, але а так чотириста мільйонів це і було.
Так, чотириста мільйонів і двісті мільйонів, по суті шістсот мільйонів.
А шістсот мільйонів, так?
Так, були виділені. Але цього недостатньо.
Просто...
Mm-hmm. Е, реально для того, щоб погасити заборгованість, потрібно мільярд чотириста.
І в цій програмі, яка подана до Кабінету міністрів, там ці кошти передбачені. І я думаю, якщо буде згода Кабінету міністрів, то Верховна Рада здатна проголосувати за е, якраз енергетичне унезалежнення України і за розвиток вугільної галузі. Там абсолютно доведено все чітко і науково обґрунтовано всі цифри. І вони не на проєднання, а на розвиток, що є дуже добре також.
А з антрацитами зараз що?
Ну нічого, немає антрацитів в Україні. Ну, звісно, звісно, а, а де ж вони будуть?
Немає, так? А як електростанції? Ну, якось закуповуються, мабуть.
Ну, це, та, безумовно, що закуповуються. Та. Закуповуються за кордоном. Да. Їх в Україні на підконтрольній території вугілля такого немає, тому ті дві електростанції, які є, вони безумовно повинні працювати, і вугілля завозиться з Південної Африки.
На підконтрольних то немає, я знаю. Дуже дякую.